Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. На ваших екранах старт матчу в новому режимі у F C двадцять п'ять, який має назву RUSH. Ми про нього вже трошки говорили з вами в зливах інформації, навіть якісь там, по-моєму, були офіційні дані, але вчора і викатили нам, так би мовити, офіційний трейлер. Зараз ви можете його бачити, а також Pitch Notes, з якими ми також зараз будемо ознайомлюватись. Отже, ми подивились, як це буде виглядати. Ми переглянули якісь новини, вже офіційну інформацію, як будуть структуровані склади команд, хто що може зробити, хто як буде виконувати штрафні удари, всі правила і таке інше. Отже, сьогодні будемо з цим всім розбиратись. Це буде не таке довге відео, як було в нас з зануренням у геймплей, тому що я розумію, що кави багато не можна пити одночасно. Та ж сьогодні подивимось швидесенько Pitch Notes, я вам розкажу, що цей режим себе представляє, і, в принципі, на цьому закінчимо. Якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте підписатись на канал. Нагадаю, що сьогодні в нас буде на стрімі ввечері, якщо без форс-мажорів, розіграш F C двадцять п'ять Ultimate Edition, де ви в тому числі зможете грати от в цей режим RUSH. І тут я прям на паузу поставлю. Зараз ми поглянемо про нагороди для Ultimate Team. Ось вони, які красиві, як ви бачите, які завдання тут виконуються і таке інше. Якщо ви вже підписник, дайте мені знати, що ви взагалі думаєте з приводу цього режиму, тому що в мене є деякі моменти, які мені дуже сподобались, і є, напевно, один момент, який я не розумію, і через який, мені здається, цей режим може повністю провалитись. Посилання на трейлер я вам залишу під цим відео, я думаю, ви вже його дивились. Отже, давайте рухатись до Pitch Notes, тому що тут є така зібрана офіційна інформація, і я трошки вам розповім про ті моменти, які мені сподобались і які мені здається важливі. Перше, п'ять на п'ять це в нас гра. Тепер офіційно воротар керується штучним інтелектом, а ви використовуєте кожен одного гравця, відповідно, якого в нашому випадку ми можемо брати з команди Ultimate Team. Але так само це можна використовувати в інших режимах. Це в нас Clubs Rush і це режим кар'єри. Якщо ви не граєте в Ultimate Team, я думаю, для вас це також буде цікаво. Можна розвивати тут якихось ем, роботяг в кар'єрі з потенціалом і також грати Clubs Rush. Це, так розумію, аналог якийсь Pro Clubs. Відповідно, там будуть просто е, свої або персонажі, або карти з реальної гри, не пов'язані з режимом Ultimate Team. Отже, щоб були всі в рівних умовах. Вони кажуть, що воротарі в командах будуть мати однакову кількість золотих плейстайлів саме в онлайні, також ідентичні характеристики зросту і все-все-все. Тобто воротарі будуть однакові. І це я вважаю приємно, тому що не хочеться пропускати через те, що у вас бот-воротар просто гірше, ніж Бот-воротар суперника. Переходимо до початку матчу. три-два раз, отак це все стартує. М'яч вкидається невідомо звідки, і далі хто перший встав, той красивіше всіх вдягся. Утро в лагері десь там, да? <laughs> В дев'ятому класі. І далі все, далі йде гра. Якщо в нас відбувається якась пауза, то гравці будуть розташовуватись на полі відповідно до локації, де вони найбільше часу проводили. Це дуже дивно. Тобто я так розумію, що якось аналізує гра, де ви там бігаєте, і коли м'яч вийшов кудись там в аут, ще щось, ці базове розташування, то воно не просто рандомно, десь ви маєте, да, стояти, а буде якась точка, де ваш персонаж, яким ви керуєте, ваш гравець, він більше за все часу провів в грі. Це також виглядає прикольно, тому що ви якось будете налаштовувати тактику, свою команду та комунікацію, і хтось буде ближче до захисту, хтось буде ближче до атаки, відповідно, десь воно там так буде розташовуватись. Далі тут розповідають про те, що в нас може бути цей режим в Clubs і Ultimate Team, і для нас, як для гравців Ultimate Team, важливо те, що там будуть передбачені бонуси. Ми бачили зараз на скріншоті отут, от десь, да, ось воно, в офіційному трейлері. Бачите, тут є виконання завдання якесь, клуб Челсі, клуб Евертон, нуль з нуль. Тобто, я так розумію, ви компонуєте команду, виходячи з вимог якихось. І там може бути Челсі, Евертон. І інші два гравці можуть обрати будь-який клуб. Далі, країна, бачите, Англія. Далі, країна Бразилія. І ви за все це діло отримуєте бонуси. Ліга. Також можна еволюцію тут прокачати. Якийсь тут бонус мультиплеєр. Я думаю, це якщо буде перевиконання, як варіант цих вимог. Отже, за це все ви отримаєте бали. І E A тут нам пише, що нагороди, які ви будете отримати за завдання, можливо, навіть за сезони, вони будуть критично якось пов'язані з цим режимом, тобто вони планують пропушувати його в Ultimate Team. Цікаво, які то будуть нагороди. Якщо це буде щось потужне, тоді цей режим має саме як частину Ultimate Team розвиватися. Якщо це буде як в моментах, там два-три паки на початку гри, хтось там пограється в тиждень-два в це діло, три місяць, допоки не розкачають собі склад. Але потім витрачати час на якісь там Prime Gold Player Pack, я думаю, що мало хто з вас буде. Переходимо до основного правила та регуляції. Перше, це в нас розмір поля і всіх цих ліній. Дивіться, вони зробили поляну шістдесят три і сім на сорок шість і шість метри. І еквівалентно це сорок один і п'ять відсотка розміру традиційного поля одинадцять на одинадцять. Вони зробили більш квадратним поле, тому це дозволить вам мати простір, мати ширину, створювати атаки, бла-бла-бла. В чому тут, на мою думку, проблема? В тому, що вони ворота лишили традиційного розміру. І це мене дуже сильно дивує, тому що Це, по-перше, нелогічно, по-друге, я уявляю, на який спам всяких мета, трівел, фінесів і таке інше, це все перетвориться буквально, якщо за це будуть давати або гарні нагороди, або якісь турніри по цьому будуть проводити. В нас одинадцять на одинадцять це все спам мета, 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 якісь, не знаю, не глічі, а якісь штуки, які працюють, скрипти, то уявіть собі тут чотири на чотири, багато простору, накривати удари буде важче, і фінеси, які там на зеленому таймінгу будуть летіти з будь-якої точки. Якщо б вони зробили менше ворота, хай це було б не сорок один відсоток з половиною, а шістдесят п'ять відсотків. Тобто більше, ніж співвідношення, але все одно трошки менше, ніж в реальному футболі. Мені здається, це було б краще і це мало б більше потенціалу. сім хвилин в нас буде матч тривати. Якщо удар відбувається наприкінці, от іде у вас закінчення часу, як в баскетболі, нуль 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 нуль. І не знаю, як в баскетболі, але тут вам дадуть час м'ячу долетіти, тобто дія буде закінчена, лише потім буде свисток. Якщо в нас якась зупинка в грі, то відповідно час також зупиняється. Тут це як в міні-футболі. Якщо в нас нічия за результатами основного часу, то далі два і двадцять, два, дві хвилини двадцять ем, секунд у вас буде екстра тайм, golden goal ви граєте. Якщо і там нічия, то ви граєте пенальті. Далі, значить, це у нас правило цей third offside. Дивіться, як вони адаптували правило. Перше, зараз не буде офсайду. Це коли ваш атакувальний гравець, навіть якщо знаходиться при традиційних правилах поза грою, тобто він ближче, ніж два гравці захисної команди до воріт суперника. Але якщо він знаходиться перед цією лінією, то тоді це не офсайд. Все ясно, зараз мені кожного разу доведеться відматувати. Я не знаю, чому так це працює, але вибачте, іти зворитись. Ось воно. Можливо, зараз на YouTube підемо. Бачите? Іде передача, і в нас оцей гравець, він не знаходиться в положенні поза грою. Він до лінії. Все. Це не офсайд. Запустись, будь ласка. Хлоп, можна грати. Все, прекрасно. Далі, наступне. Запустись, прошу тебе. Я не знаю, друзі, чому це так працює, але, можливо, це мій браузер. Окей. А буду мотати або монтувати. Значить, далі в нас правило офсайду. Бачите, ця лінія, все, за ній відбувається дія. Коли за нею відбувається дія, то тут традиційні правила офсайду працюють. В даному випадку гравець ближче до воріт суперника, ніж останній захисник, ніж два гравці, да, воротар та останній захисник, все. Йде в нас епізод, він дограється.
Він прекрасно глючить, ніхрена не працює. Ні, працює. Окей, все. Офсайд. І, відповідно, гра зупиняється. Далі, тепер у нас картки червоні, жовті відміняються. У нас буде, жовті не відміняються, червоні відміняються, в нас буде блакитна карта, і вона означає, якщо гравець її отримає, це або за дві жовті карти, або за пряму червону, як було б в реальному футболі, то він видаляється з поля, але на одну хвилину. Якщо пропускає ваша команда гол під час цієї одної хвилини, то п'ятнадцять секунд віднімається від цього терміну, але не увесь. Немає як хокейної більшості реалізації, коли пропустили гол, то одразу виходить гравець зі скамейки для штрафників. Тут, тут от хвилина і, відповідно, по п'ятнадцять секунд відмусовується. Знов, якщо якась пауза, то час не рахується. Якщо в основний час гра в нічию завершилась і якісь залишились там п'ятнадцять секунд умовно цієї дискваліфікації, то вона переходить на додатковий час. Якщо у вас два гравці вилучені на хвилину, це, то це ще можна. Якщо більше двох, то тоді вам технічна поразка, тому що мінімум два польових гравці має знаходитись у вас на полі. Рухаємось далі. Заміни, стаміни і все, що пов'язане з організацією. Замін немає. Це логічно, ви граєте чотири на чотири. Далі, витривалість у вас також не працює так, як вона в класичному Ultimate Team режимі. Тут буде така короткострокова ефективна стаміна, коли там ривок ви робите, звісно, що в якийсь момент гравець стомиться. Але, відповідно, травм чи такого, що може вплинути на необхідність покинути поле, у нас не буде. Отже, як ви стартанули, так і закінчите, лише якщо видалили гравця, то тимчасово він прибирається з поля. Стандартні положення. Вони спростили максимально все, що можна. Хто найближчий до м'яча, той виконує. Або, якщо це пенальті чи штрафний, той, на кому був фол здійснений, той також виконує. І прямих ударів штрафних не буде. Всі штрафні розігруються. Давайте я зараз туди хоп, скакну. О, ні, одразу тут. Let's go. Я думав, зараз нас вверх відправить. Штрафний, оп, і ось як він виконується. Бити не можна, тільки розіграш. Це теж логічно, тому що це будуть спамити, і одразу ви руку на м'яч важливець поклав і поїхали розігравати. Кутові удари, вони тут будуть цікаві. Пам'ятаєте, в якійсь це було FIFA, по-моєму, чи це була двадцять друга, чи щось таке. Коли оцей кружечок був по полю, і, відповідно, ним треба було Налаштовувати. Бо це двадцять друга була. Так от тут так само, в залежності від сили удару, ви можете зробити подачу куди завгодно, і оцим кружечком ви обираєте, куди вона буде направлена. Тобто тут, в принципі, плюс-мінус як класичні кутові, виглядає, ну, прикольно, напевно. Але знов, ну, подивіться, <laughs> тут два, виходить, один десь там позаду стоїть, або він видалений, да? Якщо у вас є умовний Ван Дайк в команді, ну, прикиньте, як йому з цього забивати. Я думаю, що це не буде важко. Далі рухаємося, це в нас один на один а, пенальті. Як вони будуть виглядати? Отаким чином. В нас, якщо здійснюється якийсь фол, то призначається одинадцятиметровий. І тут після удару закосили, типа, як воно буде розіграватись, як хокейний буліт. З цієї точки офсайду, вихід сам на сам і полетіли. І отут питання з воротами, да? Як це можна взагалі не забити? Скажіть мені. Ви починаєте, навіть якщо Ван Дайком граєте, просто три кроки, всі ворота порожні. Ну то як тут можна не забити, я не знаю. Це до розміру ворот. Якщо у вас буде пенальті серія після матчу, то там по десять секунд кожен гравець має на удар. Тобто тут ви починаєте бігти і за вами всі інші біжуть, тому якщо ви завтикаєте, то вас дуже швидко з'їдять. Але коли це після матчу пенальті, то там все має контролюватися, десять секунд відповідно у вас буде. Далі, святкування двома гравцями. Я не буду це зараз запускати, як це виглядає. Просто там можна обом використовувати ці святкування, і ну, це додатковий елемент комунікації, я думаю, це логічно. А от що ми поглянемо, це швидкий чат і тактичні запити. Це прикольно. Дивіться, ви можете командою тут стрілочками на геймпаді, оцими, я так розумію, буде робитися. Там після голу nice, thanks, sorry, unlucky і таке інше. Але найцікавіше тут те, що ви можете показувати своїм рухом, якщо ви без м'яча, партнеру з м'ячем, куди ви будете рухатись. Дивіться, як це буде виглядати. Направлене забігання, пам'ятаєте мій туторіал на каналі? От щось схоже, але це буде, о, бачите, стрілочки, хлоп, хлоп. Тобто ви, коли контролюєте свого гравця, то ви можете показувати, по-моєму, правим стіком це робиться, показувати своєму напарнику, куди ви будете бігти, щоб він розумів, ага, можливо, він у фланг, а можливо, він забігає, як тут, просто за спину, і мені треба трикутничок натиснути. А якщо б у фланг забігав, то, можливо, треба було б натиснути там квадратик, да, закидання. Оце теж буде забиватися постійно, тому що тут простіру менше для виходу воротаря, часто будуть сам на сам ситуації, це все до питання воріт. Так, додаткова інформація, тренінг-центр нас не цікавить, ви можете практикуватися, все як і в звичайному футболі. Камери broadcast, тактична і також за спини, end-to-end це буде велика, про це буде звичайно. Я так розумію, тактична це як зараз кооп, щось таке більше видно буде вам Поля. Є тренер, який вам дозволяє також там якісь речі навчатися, як і в класичному режимі. Я думаю, що це буде працювати перші, можливо, десять-п'ятнадцять хвилин, навіть не матчів, а потім його будуть відключати, тому що надто багато анімацій. І це, напевно, все. Далі у нас там якісь рейтинги, це система для, по-моєму, Clubs Pro або індивідуальних досягнень. Нас з вами, ну, мене особисто цікаво, як це буде інтегровано в режим Ultimate Team. Я не думаю, що я буду грати в якийсь інший режим у F C двадцять п'ять, тому, ну, хіба з друзями. Або якщо я буду грати з друзями, то які рейтинги? Ми просто зберемось, пиво візьмемо та будемо там чотири на чотири робити. Цікаво, до речі, як це буде виглядати в онлайні. Чи можна робити саме таку тусовку, де буде там вісім людей і два воротаря. Якщо так, мені здається, це прикольно. Отже, мої висновки, друзі, в цілому режим виглядає цікаво. Якщо б не одне але, оці розмір воріт, він просто, на мою думку, не співставний до розміру поляни, може призвести до того, що це буде спам мети і все. І в якийсь момент це стане людям нецікаво, вони пограються в це, як з Вольтою було, місяць, можливо, півтора, але Вольта взагалі не була інтегрована в Ultimate Team. Тут люди пограють допоки будуть отримувати за це гарні нагороди. Будуть нагороди, ми люди прості, шакали люди прості. Є нагороди, ми граємо, оверана виконуємо, кого завгодно. Немає нагород. Треба, на мою думку, все ж таки допрацювати цей режим, тому що в такому вигляді, як зараз, це якась нова футбольна гра. Ми знаємо, що є, звісно, новатори, але я не думаю, що це гарна ідея. Я б хотів побачити міні-футбол в класичному його розумінні, з класичними правилами і просто чотири на чотири. Гравцями з Ultimate Team, яких ви б могли обирати зі своїх клубів. Оце була б, на мою думку, імба. Все геніальне просто. Не треба нічого навіть видумувати. У вас був навіть двигун під Вольту. Трошки його допилити, і була б ідеальна, на мою думку, ідеальна альтернатива дивізіонам або FUT Champions, де можна було б трошки і в прикол потягнути зі своїми друзями. А так, нова гра, нові якісь інновації від E A. Поглянемо, чим все закінчиться. Я скептично налаштований, якщо чесно, але буду радий, якщо це розбавить наш з вами будні шакальні у режимі Ultimate Team. На цьому будемо закінчувати. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, пишіть мені обов'язково думки стосовно цього режиму в коментарях. Все буде Україна, па-па.